За останні 3 роки Київська область збільшила інвестиції на 30 мільярдів гривень. Про це говорили на інвестиційному форумі 23 та 24 травня. За одним столом зібралися 25 регіонів-партнерів Київської області з 9 країн світу. Захід відвідав і міський голова Анатолій Федорчук разом із заступником Людмилою Ковальовою.
Росія, Білорусія, Китай, В'єтнам, Польща, Німеччина, Греція, Хорватія та Туркменістан. В перший же день були підписані угоди про партнерство між Росією, зокрема Калузькою областю. Коли ми говоримо там про Китай, ми другий раз, де в кого така іронія виникає, то я б, наприклад, цього не робив би. Те, що вона розповіла, там жінка представляла саме цю китайську делегацію і теж поділилася своїм досвідом, і вони готові сьогодні заключати договори про партнерство з кожним містом, районом Київської області. Також цікавий був виступ і представників в'єтнамської делегації, які також є лідерами, цей регіон є лідерами у своїй країні.
Далі начальник міліції Роман Козьяков доповів, що за минулий тиждень сталося 149 подій. З характерних – ножове поранення. На зупинці біля магазину «Смак» за адресою Київський шлях 79 немісцевий підрізав бориспільця.
Особа, яка скоїла зазначений злочин, затримана, зараз заарештований. Це мешканець Молдови, без документів, проживав у нас, відповідно, без певного роду занять. Значить, з характерних також за минулий тиждень були затримані особи, які скоїли розбійний напад і заволоділи автомобілем Hyundai Tucson, це в одному із селищ, це по району.
Роман Сергійович наголосив, не залишати без нагляду велосипеди та моторолери. За минулий тиждень сталося дві крадіжки двоколісних транспортних засобів.
Що стосується також протиправних діянь відносно осіб похилого віку. Прохання таке: не спілкуватися і не звертаюся до громадян, які пенсіонери, і не вступати ні в які розмови, не вірити людям, які щось пропонують. На теперішній час ми встановлюємо дві особи, чоловік і жінка, із польським акцентом спілкувалися з одним із мешканців нашого міста і заволоділи шахрайським шляхом 12 тисячами гривень. От, під приводом обміну грошей. Людина не переглянула, її, скажімо так, заговорили, і після вечором прийшли члени сім'ї і виявили, що підмінені грошові кошти були.
Щодо інших злочинів, по-варварськи знищують бювети в місті.
Біля церкви Надія, там в скверику, біля казначейства, хто так точніше бути, то те ж саме, там одна із колонок Вирваний цей рычаг, значить, це треба було, не знаю, якісь зусилля для цього прикласти. От і тому сьогодні водоканал замість того, щоб поліпшувати, щось ще краще робити, то ми витрачаємо гроші на те, що хтось по-варварськи віднісся до цього.
В Борисполі демонтують дитячі майданчики, що подарували містянам кандидати у депутати. Більшість із них не мають сертифікатів якості. Нагадуємо, у Бердичеві гойдалка насмерть убила дитину. У зв'язку з цим прем'єр-міністр України дав розпорядження органам місцевої влади провести обстеження всіх спортивних та дитячих майданчиків, атракціонів та інших об'єктів, де відпочивають діти.
На сьогодні на вечір будуть складені всі акти обстеження, і вже ми зараз приступили до демонтажу тих дитячих майданчиків, елементів дитячих майданчиків, які мають загрозу здоров'ю наших діток. Проведено демонтаж будиночка на вулиці Київський шлях 24, і ЖРЕУ вже теж приступило до демонтажу тих металевих таких пристроїв, елементів ігрових майданчиків на вулиці Горького. Звичайно, будемо просити міського голову, будемо просити сесію міської ради про виділення коштів на придбання сертифікованих дитячих майданчиків.
У Бориспільській центральній районній лікарні сталася надзвичайна подія, повідомив головний лікар Олександр Щур.
Була у нас, на жаль, одна надзвичайна подія в приміщенні колишнього тубдиспансера, там зараз розташований протитуберкульозний кабінет. Була кинута пляшка з горючою речовиною. Було повідомлення до міліції, зараз проходить розслідування. Знаходиться на лікуванні 376 чоловік, за тиждень поступило 254 чоловіка, 3 чоловіка померло в лікарні, пологів 16, з них 7 хлопчиків, 8 9 дівчаток, операцій 34, травмпункт 167 обробок провів, <clears throat> швидка допомога 263 виїзда, 209 місто, 54 село. Так що лікарня працює.
Далі Людмила Пасенко розповіла про бориспільські таланти, які поїдуть до Артеку.
25 діток, які у нас представляють хореографічний колектив «Міленіум». Приємно, що вони їдуть в Артек на тематичну зміну, буде проходити там всеукраїнський фестиваль «Артек Шоу». Хочу сказати, що переможцями і учасниками цього фестивалю вони ставили дуже цікаво, відправили свої диски своїми виступами у Міністерство культури. І ось комісія відібрала на такому високому рівні і запросила їх для участі.
Насиченим було і спортивне життя минулого тижня. На базі дитячо-юнацької спортивної школи відбувся всеукраїнський чемпіонат з гирьового спорту. Про це розповів директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
Ми провели відкритий чемпіонат міста Борисполя по гирьовому спорту з запрошенням з українських команд. Ми вже шостий раз його проводимо в Борисполі, і з кожним роком все краще і краще, тому що цей турнір пройшов на височайшому рівні. Там 6 помостів було, проти кожних помостів електронне табло, проти кожного табло там по 4 судді. Ну, коротше, Приїжджає з кожним роком все більше команд. Якщо в тому році там 16 команд, то в цьому році вже там 19 було команд за 100 чоловік. І радує те, що бориспільська команда зайняла в командному заліку друге місце після Києва.
Найважливіші культурні події цього тижня – День захисту дітей та випускний вечір. Про це розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
30 числа розпочнеться святкування звітним концертом Бориспільської дитячої музичної школи, який пройде в 2 години в актовій залі виконавчого комітету. У п'ятницю 31 числа о 10 годині на центральній площі міста, як завжди, пройде розважальна програма для дітей. І 1 червня, вже міський голова сказав, у нас відбудеться свято випускник, урочистий прийом, в рамках якого заплановано на час дня, святкова хода колони на 19 годину, концерт на стадіоні «Колос» на 20 годину і о 21 годині планується святковий феєрверк.
Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль».